Залишу в минулому житті твій погляд, себе на самоті з опалу, запалені мости, не знаю, куди тепер іти. Остання тепла ніч, остання тепла ніч. Так. Остання пісня.
Все, остання, остання тепла ніч, остання пісня.
Називатиметься «Кораблі». Окей. Чого тобі ще треба від мене? П'єш сок і воду, каву, чай з медом. Коли хочеш спати, то лягаєш і спиш, а коли хочеш промовчати, не говориш, а мовчиш, а я і знову кидаюся на твою броню. І голими руками наше місто бороню, бо розбігаються усі довкола, по домівках скінчилися патрони. І я сяду на ракету й полечу подалі від землі. На твоїй планеті не бували ще мої кораблі.
Сяду на ракету і полечу подалі від землі. На твоїй планеті не бували, не бували, не бували мої кораблі. Колись ми бачили довкола небо обмежені пустелі, в телевізорі побачити себе наша стеля. Стерлися із голови усі ці спогади, залишилися тільки непідтверджені здогади про те, що буде завтра, те, що нас мине, про тих, ким ми не стали, про майбутнє ясне, якому кожен із нас має тільки більше і краще, але ж такого не буде. Бо я сяду на ракету і полечу подалі від землі. На твоїй планеті не бували ще мої кораблі. І я сяду на ракету і полечу подалі, далі, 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 далі. І планеті не бували, не бували, не бували мої кораблі. І я сяду на ракету і полечу подалі від землі. На твоїй планеті не бували ще мої кораблі. Я сяду на ракету і полечу подалі, далі, далі, далі. На твоїй планеті не бували, не бували, не бували мої кораблі, мої кораблі, мої кораблі.
Окей, дякую.
Я всім розказувала про твою пісню «Я охороняю гаранта».
Да, ідея.
Можливо, вона вже не актуальна, але...
Той, що в Ростові сидить.
А давайте щось таке, ну, ближче до... Коротше, давайте наступну пісню просто, ну, буде пісня називатися «Ніч в Амстердамі». Написана вона вночі в Амстердамі.
В Амстердамі? Ого!
Зараз, секундочку, я нагадаю текст. Губить одна чи дві, хтось мусить чекати, хто йде вперед і бере своє. Забуті давним-давно думки виринають немов нові, і крапля за краплею праці повітря до дна мене б'є. Вулиці, люди, птахи, за руки тягнуть свої світи, всі мої радості і страхи, там, де ти, там, де ти, там, де ти, сонце сідає пізніше, там, де ти, нема порожніх слів, там, де ти, гучніше лунає тиша, якби я хотів опинитись там, де ти, там, де ти. Дорогами рівними по корисному життю піду, над океаном кружляють чайки, світять маяки. Да-да-да-да-да, свою радість настрою піду, планував по одному, а вийшло зовсім навпаки. Вулиці, люди, птахи, за руки тягнуть свої світи, всі мої радості і страхи, там, де ти, там, де ти, там, де ти, сонце сідає пізніше, там, де ти, не чути порожніх слів, там, де ти, гучніше лунає тиша, якби я хотів опинитись там, де ти, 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 там, па, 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 ти, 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 там, де ти, гучніше лунає тиша, там, де ти, гучніше лунає тиша, там, де ти, гучніше лунає тиша, якби я хотів опинитися там, де ти.
Так, ну вам треба.
Так, я ще.
Ну що ж, далі я запрошую Леся і Славіка, так? От, а гурт називається «Сало в шоколаді».
Сало в шоколаді, так. Ми дуже дякуємо хлопцям за те, що вони прийшли нас підтримати. Я не знаю, чи вважають вони нас своїми друзями, але ми вважаємо їх своїми друзями.
Під час революції.
І під час революції вони нас підтримували. Приходили до нас на нашу нічну сцену, мерзли по декілька годин, чекали свого виступу разом з нами.
Лесь, розкажіть щось.
Ну, сьогодні перед вами гурт «Шоколад», насправді. Тому що сало залишилося вдома.
Ні, мабуть, все-таки сало, тому що шоколад вже існує такий гурт.
Да?
Ми не будемо плагіатитись.
Ну, гурт в шоколаді. Правильно. Тому що сало залишилося вдома, сало у нас це бас і барабани. Перед вами сьогодні в шоколаді. Це гітара, вокал і баян. От, і дуже раді бачити вас тут. І зіграємо декілька пісень. Грає. Моє місто не спить, моє місто чатує на мене. Сотні вогнів, я без я стою. Я стомлений хиб, я темряву біжу. На перехресті доріг своє серце залишу. Закінчиться ще один день без тебе. Немає неба, тебе не шукаю. Між нами відстань, між нами нічого більше немає. Немає неба, тебе не шукаю. Та я прийду, я знайду тебе, я знаю, ти знаєш. Розмовляю з часом кілометри ночі. Так багато питань, та я вірити хочу, що ти почуєш мій крик, що ти загорнеш мій шалі свої мрії, Свою справу і спеку. Закінчився ще один сон. Без тебе немає неба, тебе небо шукаю. Між нами відстань, між нами ніщо більше немає, немає неба, тебе небо шукаю. Та я прийду, я знайду тебе, я знаю, ти знаєш, відкрий вікно і розплющи очі. Все світ навкруги, легкий прошу, я уяву візьму за основу, з тобою зустріч випадково. Починається ще один день. Немає неба, тебе небо шукаю. Між нами відстань, між нами ніщо більше немає, немає неба, тебе небо шукаю. Та я прийду, я знайду тебе, я знаю, ти знаєш. Дякую.
Мені?
Так. Сьогодні гурт в шоколаді грає вперше взагалі. Тому це, можна сказати, прем'єра в акустичному варіанті.
В акустичному варіанті.
Ну, в шоколаді грає вперше.
Ну да.
В шоколаді не існує інших варіантів. От. І ми продовжуємо. З тобою разом ми у ванні мочили наші тіла у коханні, і часу для нас не було. Рікою лилося червоне вино, і бачив я твою усмішку, і обтягнув тебе у ліжко, ти мене, щоби проковтнути, та зранку, щоб назавжди забути, на ранок Були ночі, на ранок ми лишались одні, на ранок я казав тобі, ми божевільні. Це все пусте, все життя ілюзій. Нас кожен день запевняли друзі. Ми слухали, кричали, нарікали, утікали, та потім знову коханні закипали вночі ти кричала, молила, щоб я обірвав тобі крила, поки не встало сонце раннє, лежали ми, як у останнє, на ранок ми були ночі, на ранок ми лишались одні, на ранок я казав тобі, ми божевільні. На ранок ми були ночі, на ранок ми лишались одні, на ранок я казав тобі, ти знаєш, ми божевільні. Боже, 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 коли будемо вільні, коли будемо вільні. Боже, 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 коли будемо вільні, коли будемо вільні. Ти зняв на своїй гітарі?
А тепер хоч після другої пісні вітаю. Да, вже не після першої.
Да, насправді.
Ну объясни, не все поняли, что произошло.
Ні, я зрозумів, просто, знаєте, в чому Найбільший прикол.
Да,
От дівчата знають, а що ти зняв? Ну, на що він зняв з гітари струни?
це мило.
Насправді, фішка в тому, що на минулому концерті, там, де виступало вже Сало в шоколаді, там теж порвала струна на іншій гітарі.
На першій пісні.
На першій пісні, тут на другій пісні. Ну, сподіваюсь, наступного разу...
На третій.
Ні, не буде такого. Я сподіваюся. Рома, дякую тобі за струну. От. Ну, ви поки можете щось запитати, ми щось розкажемо.
Може, якісь соло зіграти.
Розкажіть нам, як ви утворилися, доки ти міняєш струну.
Коли утворилися?
І взагалі, ми знали тільки Лесі Якимчука. Сало в шоколаді з'явилося в моїй свідомості набагато пізніше і достатньо недавно, в принципі.
Скажімо так, гурт «Сало в шоколаді» з'явився десь півроку тому, якщо не збрехати, так.
Півроку? О, так я нічого не пропустила.
Ти нічого не пропустила, насправді, тому що ми, ну, давно вже була ідея такого гурту, насправді, от, але поки ми всі зустрілися, знайшлися, то пройшло.
Виступаємо насправді ми скільки взагалі? Тільки 3 місяці десь, мабуть, 4, 3-4, да, червня десь.
Виступаємо, да, десь з червня місяця.
Ви вдвох?
Ні.
Ні, цілим гуртом. Це в нас сьогодні дебют
А хто ще є?
А у нас ще, да, у нас ще є бас і в нас ще є барабани.
вдвох.
От, у гурті. Ну, всі разом ми зібралися вже в травні чи в березні, все-таки в квітні. Коли, Славік? Ти пам'ятаєш?
Ви всі з Могилянки, як ви познайомилися
В травні, мабуть, в травні.
Ні, з Могилянки тільки дві людини.
між собою?
Антон Корпан, басист, і я.
Антон Корпус, да.
Да, був колись.
Поки не вигнали.
От. Славік зі Львова, а інший Славік, той, що барабанщик, він з...
Я з консерваторії, точніше сказати, раз вже говоримо про навчальні заклади.
Ну, вибач. Він з консерваторії, він єдиний музикант.
Зря особливо.
А всі інші роблять натяк. Я журналіст. Я не музикант. От.
Давай ми підтримаємо тебе оплесками.
Славік, грай бас.
Кто-нибудь из консерватории последних курсов, да?
Із консерваторії.
Навіть не знаю, що мені зіграти.
Ні, тут є. Тут є.
Імпровізація.
Ну що, я пішов?
Ну що, ти вже готовий, а?
По-моєму, готовий.
Це якась тема. Струна якась.
Так. Ну добре. А зараз пісня про місто, з якого Ярослав і приїхав.
І якого ми з тобою, власне, двоє.
А ми, ну, я майже, я з області цього міста. Давай переїдемо жити до Львова, у місто, де нас ніхто не знає. Давай жити там заради Бога, бо час іде і нас не чекає. Давай одружимося у Львові, у місті якого завжди нам мало. Давай переймемо місцеву мову, свічку вранці увечері пити гарячу каву.
Там, де вулиці вузькі, там, де спогади сумні, там зустрінуться коли люди твої, мої.